Чернівецькі фігуристки привезли додому дві золотих, чотири срібних і три бронзових медалі. Яро виборювали призові місця на змаганнях у Львівській області. Вийти на лід і показати вищий клас непросто, зізнається Дарія Макарова. Вона сама раніше приймала участь у змаганнях. Тепер свій досвід передає молодим спортсменкам.
Найважче це зібратися зі своїми емоціями, контролювати себе. Не всім це вдається. Дуже важливо, як ти себе представляєш на льоду, тобто як ти себе показуєш, як ти відчуваєш музику. От. Ми це все тренуємо разом з дітками. Е, намагаємося їм поставити дуже артистичні програми, щоб виховувати у них цю артистичність. Дуже це дуже немало важливо.
Тож впевнено і зібрано юні буковинки демонстрували свою майстерність із фігурного катання. Цього разу змагалися на льодовиковій арені міста Новояворівськ. Ольга Бірєва здобула бронзу. Дівчина зізнається, фігурне катання – це той спорт, де завжди можна вдосконалюватись. На ковзанах стоїть вже чотирнадцять років та щоразу вивчає все нові і нові техніки.
Це дуже елегантний спорт, але при цьому е, потрібна дуже сильна фізична підготовка. Я могла зробити деякі елементи краще, але в цілому я задоволена.
Разом із Ольгою з Новояворівська приїхали ще одинадцять наших фігуристок. Головна тренерка школи фігурного катання Інна Мамедова каже, у такий непростий час неабияк важливо відволікати дітей від важкої буденності.
Під час тренувань, під час спортивних цих заходів вони відволікаються, вони живуть, вони надіються, вони вірять в найкраще, вони мають якусь ціль, досягнення і розвиваються, йдуть вперед. І їхні мрії, напевно, дитячі здійсняються на цій же ковзанці.
Фігуристки уже з нетерпінням чекають нових змагань, аби продемонструвати власний талант та набуті навички. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.